Детальніше про ситуацію на фронті будемо говорити із підполковником, речник ОСУВ Хортиця Назар Волошин долучається до нашого ефіру. Мої вітання. Добрий день вам, пане Назаре. Дякуємо, що знайшли час.
Доброго дня студії, доброго дня всім глядачам. Слава Україні!
Героям слава! Давайте розпочнемо, мабуть, із Харківщини. Розкажіть, будь ласка, яка ситуація там, чи продовжує ворог стягувати свої резерви і чи є загроза десь біля якихось населених пунктів чергового повномасштабного наступу?
Ну, на харківському напрямку ситуація така, що там противник тричі атакував, і також був один ворожий штурм Сил оборони поблизу Вовчанська. Там авіація також працювала зі сторони Білгорода, це Російська Федерація. Ворог бив по місту Вовчанськ двома ударами, два удари наніс і трьома кабами. І вже на дану годину, за нашою інформацією, на тому напрямку ворог не полишає спроб із території якраз Російської Федерації продовжує завдавати ударів по містам і населених пунктах України. Зокрема, це Харківська область, знову чергове, от нещодавно з території Білгорода агресор вдарив чотирма кабами як по Вовчанську, ще два він запустив авіаційні бомби по населеному пункту Борщова, а також кілька нарів ударив по Терновій. Ну і, звісно, є вже по свіжій інформації, по місту Харків був приліт через російську авіацію. Тож на тому напрямку ворог зберігає, звісно, свою присутність. Є ймовірність того, що він буде перекидувати і поповнювати свої сили і засоби за рахунок підрозділів. Це технікою, зокрема, це 22-й мотострілецький полк, 72-ї мотострілецької дивізії, 44-го армійського корпусу Російської Федерації. Ну а наші захисники Сили оборони продовжують там і укріплювати позиції, і оборонні рубежі, здійснюють заходи якраз із посилення стійкості нашої оборони та дають відсіч російському агресору. І він на тому напрямку втратив чималу кількість особового складу. Це понад 130 осіб за минулу добу було вбито і поранено. Також там ворог втратив чимало техніки, наші захисники збили, а також пункти зберігання боєкомплектів та близько 20 укриттів ворожих військ. Ну і, звісно ж, ворог, так як він там зазнав великих втрат на тому напрямку, є інформація, що підрозділи 83-ї окремої десантно-штурмової бригади повітряно-десантних військ Російської Федерації, вони кидалися у бій, тому вони мають втрати і вони будуть поповнюватися іншим особовим складом.
А яку тактику застосовує ворог? Ви вже згадали про каби, наскільки масово вони їх використовують і чи насичують максимально лінію фронту засобами радіоелектронної боротьби для того, аби протидіяти нашим дронам?
Ну, буквально на зараз, на цю годину я скажу, що ворог не тільки по Харківщині, а й по іншим населеним пунктам і містам території України випускає каби, і це, зокрема, от вже є зафіксовано, це Куп'янський напрямок, там авіації ворог працював, скинувши 4 каби по Петропавлівці, також по Куп'янську, а також некерованими авіаційними ракетами ворог бив по Синьківці. Також і впродовж дня ворог не припиняє спроб, і це район Часового Яру, 12 нарів закинув поблизу Білої гори, а також керовані авіаційні бомби на тому напрямку він також застосовує. Ну і, звісно ж, це Покровський напрямок, ворог також там застосовує авіацію і б'є по населеним пунктам і містам. Ну а також і Курахівський напрямок, де не менш важливий, ворог також застосовує прикриття авіації. Звісно ж, найбільшу кількість ребів ворожих зафіксовано це Покровський та Харківський напрямок, де ворог якраз ними намагається глушити всі сигнали проти нас, щоб працювати проти нас, щоб ми не змогли нормально працювати, ні наші радіоелектронна боротьба наша також, щоб не працювала, щоб і подавляти сигнали і наших FPV-дронів, і дронів-розвідників. Тому на тих напрямках ворог активно застосовує засоби РЕБ.
Наскільки ворог намагається активізувати бойові дії на Ізюмському, Лиманському, Лисичанському, Курахівському, Куп'янському напрямках? Що відбувається там?
Ну, наразі скажу спочатку на Куп'янському напрямку, як я вже повторюсь, це ворог застосовує авіацію, і на даний момент там триває 4 боєзіткнення біля Новоселівки, Синьківки та Кругляківки. Це 4 бойових зіткнення наші захисники вже там відбили. Не меншим по активності є і Лиманський напрямок. Тут впродовж дня ворог атакував близько 8 разів в районах Макіївки, Греківки та Тернів, де наші сили оборони відбили атаки. Ситуацію наразі контролюють. Тривають бої, звісно ж, і на Сіверському напрямку, це поблизу Верхньокам'янського та Роздолівки. Ну а Краматорський напрямок, Покровський і Курахівський – це найактивніші по бойовим зіткненням з ворогом. Зокрема, на Краматорському наші захисники відбили 15 ворожих атак, це поблизу Іванівського, Нового, Калинівки, Північного та Андріївки. Звісно ж, ворог не полишає спроб це штурмувати активно Часів Яр. Там велика кількість ворожих обстрілів і штурмів була зафіксована на ранок. Це на ранок зафіксовано було близько понад 1000 мінометних і артилерійських обстрілів того напрямку. Лише в район Часового Яру прилетіло понад 270 обстрілів з різних видів озброєння. Переважна більшість приходиться якраз на південну частину міста Часів Яр.
Також ворог провів 10 штурмів, і 9 із них якраз на саме місто Часів Яр, 9 і один штурм якраз на Іванівське. Ну і по тому напрямку ворожа авіація не менш працює, завдала 7 авіаударів, скинувши 12 кабів. На тому напрямку, так як зачастилися активні штурмові дії, було знищено понад 50 окупантів та 110 отримали поранення, а також наші захисники взяли 4 представників російської армії в полон і знищили один танк. І Покровський напрямок, там він найбільш активний, найбільша кількість штурмових і боєзіткнень проходить там. Уже на даний момент було здійснено 28 ворожих атак по позиціям наших військ та райони населених пунктів Новоолександрівка, Новопокровське, Калинове, Сокіл та Карлівка. Ще тривають бої, звісно ж, на тому напрямку. 23 ворожих штурми було відбито, 5 боєзіткнень ще продовжуються. Ну і Курахівський напрямок, там бої точаться вже не перший день, і точаться вони поблизу Красногорівки та Парасковіївки. Загальна кількість ворожих атак тут вже 8 відбулося, 6 наші захисники відбили, 2 ще тривають на тому напрямку.
Пане Назаре, ми зараз з вами продовжимо аналізувати ситуацію на фронті, але мушу оголосити, що у Києві оголошена повітряна тривога. Друзі, закликаю вас обов'язково спускатися в укриття, користуватися правилом двох стін, не нехтувати ось цими сигналами. Ми будемо відслідковувати ситуацію, аж поки пане Назаре, з вами продовжимо. Ви сказали, що Покровський і Курахівські напрямки, вони зараз одні із найгарячіших. І саме Defense Express якраз таки писали, що на цих двох напрямках Росія планує почати активніший наступ. В чому сфера інтересів цих двох напрямків Російської Федерації?
Ну, ще не менш важливим також є і Краматорський напрямок, це місто Часів Яр, яке стоїть перед ними, вже дедлайн у них вже закінчився вже давно, і вони ніяк його не можуть ні взяти, ні штурмувати, ні якісь активні дії зробити з ним. Однак вони його знищують повністю авіацію та артилерію, ну і майже знищили. І щодня у своїх соціальних мережах і скрізь в інформаційному просторі повідомляють якраз, що вони все взяли Часів Яр. Ну а щодо напрямку Покровського, тому є така певна активність у ворога, адже він має на меті, звісно ж, на тому напрямку попереду захопити, я так розумію, і це він, напевно, собі поставив якийсь дедлайн, це вийти на дорогу, на магістраль Покровськ-Костянтинівка, якраз з цією метою проводить ще активні штурмові дії. Ну, напевно, на меті в нього є захопити Покровськ та трасу на Костянтинівку, і, звісно ж, і обстрілювати інші великі населені пункти і міста, це Костянтинівка, Покровськ на тому напрямку для нього. Ну і, звісно ж, Не менш важливими, напевно, на тому напрямку для нього будуть це якраз Покровськ, Мирноград та Селідове. Тому ворог якраз зосереджує свої зусилля і намагання проривати нашу оборону і розвивати наступ саме, ну, на тому напрямку і саме поблизу, ну не поблизу, перепрошую, а якраз ймовірніше в ці міста.
Скажіть, будь ласка, ще чи вистачає техніки і боєприпасів нашим воїнам, чи поступає уже на фронт підсилення від наших західних партнерів?
Я скажу так, що озброєння і боєприпасів нам вистачає, воно поступає у тій кількості, яка потрібно. Звісно ж, ми всю інформацію видавати у відкритий доступ не будемо, щоб ворог не користувався цим. Є у нас і артилерійські боєприпаси, звичайно, їх завжди хочеться найбільше, адже це, звісно, витратний матеріал, і він так як щодня, так як і артилерійські боєприпаси, так як і дрони, вони використовуються, вони часто дуже працюють над ними і з ними. Тому це дуже витратний матеріал, і його дуже багато щодня виходить, адже ворог, звісно, не полишає спроб і щодня по ворогу працюють. І це, звісно, видно у щоденних вранішніх втратах ворога, про які і ми повідомляємо, і Генеральний штаб, що щоденно і велика кількість ворога і гине, і знищується велика кількість особового складу і техніки щодня.
Давайте так, ми з вами не будемо озвучувати точну кількість якихось боєприпасів чи тому подібне, аби не підігравати ворогу. Але якщо можете, то поясніть, будь ласка, чи вдалося нам зрівнятися в паритеті із тією кількістю артилерії, до прикладу, яку випускає ворог? Тому що там ще в травні йшлося про те, що на 5 випущених Росією снарядів ми можемо випускати тільки один.
Я скажу так, давайте не в процентному відношенні і в кількісному ми говорити не будемо. Ми скажемо так, що ворог, звісно, нас останнім часом переважає у кількості, а ми його переважаємо у якості, що у нього запасів боєприпасів ще і снарядів вистачає ще із часів як і Радянського Союзу, так і зараз вони активно виробляють різного роду боєприпаси і снаряди. Нам, звісно ж, допомагають партнери, і в цьому плані я скажу, що у нас в Збройних силах і силах оборони України боєприпаси і снаряди витрачають з розумом, і кожен снаряд ворог відчуває, адже він кожен раз попадає у ціль.
Зрозуміло, дякуємо вам за роз'яснення, за вашу роботу і за те, що знайшли змогу до нас сьогодні долучитися, прояснити всю ситуацію.
Дякую і вам.
Назар Волошин, підполковник, речник ОСУВ Хортиця, був із нами на зв'язку.